Привіт! Запишу вам апдейт щодо здоров'я. Поки що особливо немає даних, просто була я в лікарні, ось я звідти втекла в ліс. <laughs> Ну, це такий парк, ботанічний сад. І тут я ошиваюся, бо не хочу там сидіти. Якісь там всі сьогодні не дуже привітні. Кров не дуже червона, ну і таке. Хоча останній тиждень я почувалась досить добре. Взагалі, вибачте, що я раніше вам не записала це відео, бо нічого було записувати. Вони відправили мене тиждень тому і сказали: чекайте. І я недавно почула в одному серіалі про рак, що 80% часу хворіння на рак – це чекання, і це дійсно так і є, <laughs> якщо не більше. Тому я ось тиждень почекала, і тиждень я почувалась дуже добре, прям класно. От, того я сьогодні вранці встала, думаю, так, я почувалась класно, все класно, сьогодні я не хвилююсь ні за які результати. І тільки я вийшла на свій шлях до лікарні, то все це припинилось, і ось знову є це хвилювання. Все ж таки ніяк не можу я осягнути цей дзен і перестати хвилюватися. Що так, типу, хай буде як буде, це потік фактів, потік подій, я в цьому потоці, щось я ніяк не вийду на цей рівень. От, тому я здала кров і чекаю. Запишу вам також апдейтик щодо того, як це все обернулось станом на зараз. Якщо вони мені не скажуть, почекайте ще тиждень. Вийшла я від своєї лікарки і вгадайте що? Треба ще чекати. Результати не прийшли, сказали, давайте будемо чекати, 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 приходьте наступного тижня і подумаємо, що з вами робити. От. Тому чекаємо.